Підняти державний прапор на честь відкриття чемпіонату України з футболу серед аматорів 16-17 надається капітанам команд. Андрій Базюк, номер 11, Іван Тарабалка, номер 15, Роман Гаврилюк. У команді ФК Чортків проведено заміну замість Юрія Кубуринного. У ворота команди ФК Чортків забив Олександр Юрчак, номер 22. У ворота команди ФК Чортків забив Микола Темнюк, номер 20.
Все.